Оплесками та вигуками «Героям слава» зустрічали на Львівщині 300 прикордонників із зони АТО. Більше як 2 місяці вони охороняли державний кордон на Луганщині. Світлана Макогонська далі.
Львівські прикордонники аплодисментами зустрічають своїх побратимів. Родичі з синьо-жовтими кульками та плакатами вітають синів і чоловіків, яких не бачили 2 місяці.
Дуже задоволені, що повернулися всі живі, здорові. Звичайно, не хотілося б, щоб їхали, хотілося б, щоб у нас було мирно, щоб всі батьки, всі чоловіки, діти, всі були вдома.
Дворічний синок Михайла міцно стискає батька у своїх обіймах і вже приміряє берета. Чоловік каже, за родиною дуже сумував, але захищати країну – це його обов'язок.
Не бояться, тільки не хочу називати хто. У кожного був свій страх. Але повірте, такого страху, щоб відступити або не виконати свій обов'язок, його не було. У Львівській області, напевне, самі благословенні військовослужбовці Державної прикордонної служби, тому що ми вернулися практично всі живі.
У Руслана осколкове поранення руки, таких як він, ще зо два десятки.
Виконували бойове завдання на східному кордоні України в Луганській області. Ну і населений пункт був мінометний обстріл. Ну, трошки руку поранило, падав під бетер, руку зламав, там осколками чуть-чуть зачепив.
Найбільше за 2 місяці довелося повоювати прикордонникам із 7-ї мотоманеврової групи. Більш як 150 чоловіків обороняли кордон неподалік Червонопартизанська на Луганщині. За цей час 40 разів ворог обстрілював їх із мінометів.
Більше місяцю район оборони мотоманевреної групи перебував в оточенні ворогом, що в свою чергу не уможливлювало забезпечення особового складу продовольством, необхідними матеріально-технічними засобами.
Повернувся із зони АТО і цей собака на прізвисько «Сепаратист». Прикордонник Сергій розповідає, знайшов його на Луганщині. Спочатку собака був при 72-й бригаді, а вже згодом перейшов до прикордонників. У бойового пса і поранення бойові.
Получив поранення осколочне від міномета. От. Ну і після чого, як кажуть, друзів не кидаємо, поїхав з нами на захід.
Зараз герой відправляється у заслужену відпустку, а родичі мріють, що вже ніколи не проводжатимуть хлопців на війну.
Я не хочу війни, я хочу миру.
Світлана Макогонська, Анатолій Киричук, Перший національний.